Доброго дня, шановні. Трамп зробив заяву щодо неявки Путіна на перемовини, які він саме анонсував. Тобто, на заяву європейських лідерів щодо миттєвого санкціонування взагалі всієї Росії, Путін вночі виступив і сказав, що він планує зустрітися з Зеленським 15 числа, ну тобто сьогодні. Звісно, всі розуміли, що Путін туди не полетить. Ну, гарантував я зразу не 99,9, а 100%, що там Путіна не буде. Але Трамп дає йому ще один шанс. Всі дивуються, чого Трамп зробив таку заяву, коли сказав, що окей, мене нема, та й Путін того не прилетів. Трамп розуміє, що це зрив перемовин. Трамп розуміє, що вже сьогодні мають вводитись санкції. Дивлячись на той склад делегації, дивлячись взагалі, що там нема Путіна, всі розуміють, що це звичайне затягування часу. Але Трамп робить йому ще один пас, рятуючи Вову від санкцій. Каже, окей, мене немає, він того не прилетів. Розраховуючи, що в п'ятницю таки воно туди долізе, долетить, доповзе, що там його там своїм чемоданом, з отим всім, блядь, ескортом блядей, дурних яких скоморохів підбуханих і так далі. Але доповзе. Тому Трамп просто рятує цю ситуацію, щоб не вводити жорсткі санкції прямо зараз, щоб залишити вікно можливості. Але терористи тим ніколи не користалися. Чому? Тому що завдання різні. У Трампа завдання мир, економіка, гроші, а у Путіна завдання кров, стримування свого народу і завоювання чогось ліпше, чим те, що в нього є. А будь-що навколо, щоб він не завоював, взагалі то буде ліпше, чим отой, блядь, гніющий сарай без газу, води, взагалі без ніхіра. Просто кусок землі, на якому навіть ще доріг немає, звичайних доріг. Тому все, я вважаю, що якщо Путін в п'ятницю туди не приїде, Зеленський має чітко звернутися до лідерів нації з вимогою виконати їхні обіцянки. В'їбашити такі санкції, блядь, щоб вони самі, сука, відтіля, як блохи, повискакували з отої помойки, блядь, щоб там залишився тільки Путін і десяток його замів. Всі інші, блядь, просто з'їбнули відтіля. Тому що жити в такому було б піздіці неможливо від слова взагалі. Все. План чіткий, зрозумілий, не треба його розвозити, бо Зеленський вже каже, я там назначив якусь делегацію. Прилетять якісь хлопці, будуть розмовляти. Нахуй ті розмови потрібні, блядь. Сидиш там до п'ятниці, в п'ятниці хуйло не сідає, блядь. Сідаєш в свій літак, вилітаєш, блядь, із Києва, записуєшся, чіткий ультиматум, блядь, з вимогою до партнерів в'їбашить такі санкції, які, сука, взагалі цей світ не бачив.